Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо надзвичайно смачну закуску – карамелізовані курячі серця. Готуються вони дуже просто та швидко, а зі столу зникають ще швидше. Отож, розпочинаємо. Спочатку підготуємо маринад. До 2 столових ложок рідкого меду додаємо 120 мл соєвого соусу, 2 чайних ложки сушеного гранульованого чеснику або 3-4 зубчика свіжого чеснику і 1 чайну ложку олії. Перемішуємо все до однорідності. 600 грам курячих сердець я почистила, відрізала ось тут з краєчку жир і розрізала сердечко на половинку, але не до кінця. Все, що тут є зайве, можливо, запечена кров, ви його забираєте. І промила холодною водою з сіллю. Тепер заливаємо наші серця маринадом, який ми тільки що підготували. Перемішуємо і залишаємо маринуватися хоча б на 1 годинку. Можна залишити на ніч. Минула 1 година, ставимо сковорідку на вогонь, розігріваємо її, вливаємо трішки рослинної олії і вкидаємо курячі серця. Жаримо 5 хвилин на середньому вогні. Минуло 5 хвилин, вливаємо половину маринаду, який в нас залишився, перемішуємо і жаримо до тих пір, поки не випарується вся рідина. Жаримо на середньому вогні, час від часу помішуючи. Рідина помаленьку випаровується, сердечка розпочинають карамелізуватися. На цьому етапі можете помішувати частіше, щоб вони не пригоріли. Все готово, можна виключати. Ось і все, друзі. Курячі сердечка готові. Вони вийшли дуже-дуже смачні. При подачі можна посипати кунжутом. Рекомендую обов'язково спробувати їх приготувати. Вони смакують не лише в теплому, але й в холодному вигляді. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.